Всім привіт! Ми вітаємо вас на каналі LED Story. Сьогодні ми покажемо вам наші нові фітосвітильники. Якщо ви у пошуках дизайнерського фітосвітильника, то ця модель для вас. Світильник працює у двох режимах – біле світло і біле-червоне. Перемикаються вони за допомогою дистанційного пульта. На екрані ви можете побачити заміри показників саме цього фітосвітильника. Купуючи фітоосвітлення від LED Story, ви отримаєте найкращу якість та найкращу ціну.